Повертаються із бойової роботи. Уху!
Работа первой. Работа второй. Под левым норма.
Ох, нічого собі, це ми щойно бачили, як наші відпрацювали.
Другий теж лівіше п'ятсот. Головне, що все добре, всі живі, всі здорові, ціль уражена. Не здохнуть. Ми живемо далі, працюємо далі.
Зараз ви побачите, як працюють Мі вісім.
Нам доповіли, що ракета вже вийшла і зробили противоракетний маневр.
Супроводжуємо на бойову роботу гелікоптерників вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації. Ви сьогодні побачите, як вони працюють по ворогам, допомагають нашій піхоті на Донеччині. А також побачите, як саме ці екіпажі успішно відпрацювали по позиціям, бо там ми теж будемо працювати. Побачите також роботу авіанавідників армійської авіації. Дивіться. Так, і зараз побачимо, як виглядає робота наших гелікоптерів безпосередньо на передньому краї, тому що навмисно обрали точку, де гелікоптери будуть в зоні видимості.
Олександр, як дорога?
Отлично. Ми групою бойового управління, я водій цієї групи. Е, їдемо ми зараз на виконання завдання по наведенню армійської авіації по враж... ну, для враження цілей проти... противника.
Російські винищувачі трошки заважають нам працювати. Нічого. Прийняв плюс через минутку.
Моя робота полягає в тому, що я, як говориться, очі армійської авіації. Я виїжджаю з групи бойового управління, я здійснюю контроль та фіксацію авіаційного удару та відразу даю доповідь пану про ступінь ураження цілі. Себто також дивлюся за те, щоб не було пусків П З Р К по нашим вертольотам. Ну і надаю йому всю потрібну інформацію.
Тобто ви ще її убезпечуєте, якщо, якщо відбувається, наприклад, такий пуск, в теорії ви в цей момент...
Так, я даю, надаю доповідь пану, і він вже дає далі команду екіпажам на здійснення противоракетного маневру.
Так точно. Що було вже не, не, неоднократно.
Антенна.
На жаль.
Запуск. Погнали.
Работа первой. Работа второй. Под левым норма.
Ох, нічого собі, це ми щойно бачили, як наші відпрацювали.
Вроде перший ліво п'ятсот.
Ось це те, що ви бачили, це теплові приманки, які наші гелікоптерщики випускають, аби відвести ворожі ракетні засоби.
Що? Другий теж лівіше п'ятсот. Очень низко, конечно. Очень. Ну, молодцы. Тут такой, конечно, вид был. Они вообще из, из-за, из-под земли, короче, стреляли. Так что молодцы. Була ціль скупчення живої сили противника в лісопосадці. Ціль частково уражена. Завдання виконано успішно. Борта безпечно відвернули, повертаються додому. Ну, це авіація, так, на жаль. Така і специфіка. Дуже довга підготовка, кульмінація. І головне, що все добре, всі живі, всі здорові, ціль уражена, не здохнуть. Ми живемо далі, працюємо далі.
Всі працюють в інтересах піхоти, переднього краю, так?
Абсолютно вірно. Ми так само являємося засобом вогневої підтримки. Так само, як і артилерія і інші роди військ, які забезпечують саме вогневу підтримку е, піхоті на полі бою. Розумієте? Ми всі працюємо для того, щоб піхота просувалась вперед. Розумієте, це єдине значення, що дійсно має на війні, це коли солдат ставить прапор над якимось звільненим містом, позицією або ще чимось. Ми рухаємося до західної моделі вогневої підтримки, яка є набагато ефективнішою, ніж радянська система. Дуже важливо об'єднувати всі засоби вогневого ураження в єдину систему, тоді вона буде максимально ефективна.
Ну, якщо порівнювати з піхотинцем, якому потрібно штурмувати ворожі окопи, зачищати їх, закріплятися там, то у мене це, в принципі, звичайна робота. Їм набагато важче це все. І потрібно їм максимально в цьому допомогти, здійснити вогневе ураження противника, підняти морально-психологічний стан, якщо можна це так назвати, тому що коли вони бачать, що летять наші гелікоптери, авіація, вона їх підтримує, вона з ними, воно дуже сильно мотивує.
Я з перших днів війни працюю в дев'яносто другій бригаді, це вже як моя сім'я друга. Я роблю все, щоб авіація приносила максимальну користь для цієї бригади. Оце моя робота. Противник не покидає зараз спроб проводити штурмові дії, хай навіть мілкими групами, але він постійно продовжує здійснювати тиск на наш передній край, тому наземним підрозділам потрібні любі вогневі засоби, які зможуть нанести ефективне ураження противнику. А ні один вогневий засіб артилерії, на, ну, я вже не кажу про ствольну артилерію, але навіть реактивна артилерія, вона не зрівняється з тою щільністю вогню, яка може, яку може принести е, армійська авіація в певний момент і в певне місце. Це нас дуже якби характерно відрізняє. Е, Несподіваність застосування армійської авіації також впливає на ефективність, скритність застосування. Ну, як навіть якщо вони десь чують, якщо встигають заховатися, то це теж допомагає нашим підрозділам, тому що це подавлює штурмові групи противника, їхні вогневі засоби і дає можливість нашим або просунутися вперед, або втримати позиції. Що ми і очі льотчиків на землі, ну це, якби, як ви бачили сьогодні, це тільки на фінальному етапі. Ми займаємось плануванням ефективного застосування авіації в інтересах наземних підрозділів, механізованих бригад, штурмових бригад. Ми і плануємо, і на, на практиці, так скажемо, це все втілюємо вже. Фіксуємо результати, наводимо, фіксуємо результати ударів, визначаємо ступінь ураження цілі, визначаємо подальші завдання для підрозділів армійської авіації. В, в список моїх обов'язків входить якби забезпечення безпеки прольоту своєї авіації через бойові порядки наземних підрозділів, так само недопущення ураження наземних підрозділів наших, нашої ж авіації.
В цей момент, ну, ви прекрасно бачили, тобто всі сконцентровані, кожен знає свою зону відповідальності, і в цей момент кожен переживає за кожного.
Повертаються із бойової роботи!
Ну,
Працюємо по ворогу. Жива сила, техніка противника.
Сьогодні яка ціль?
Жива сила, скупчення живої сили. Працюємо на вертольотах Мі двадцять чотири, але різної модифікації. Операції, які були, як можна сказати, грандіозні, це був Маріуполь, Зміїний. Це були складні операції, які були пов'язані з дуже високим ризиком. Зараз ризик є, але ми не заходимо на територію ворога. Тому у нас трошки більше шансів на виконання наших завдань.
Наша бригада виконувала з двадцять четвертого лютого е, бойові завдання під Києвом. Після цього також наші, ну, мої побратими виконували польоти на Азовсталь. У нас і були і втрати, але ну і успішно теж, звичайно, багато. Ми є підтримкою для сухопутних військ Збройних сил України. Приходять переважно координати площадних орієнтирів, десь скупчення живої сили противника, техніки. Оцінюємо можливість, неможливість виконання нашого завдання. Тобто і піхоті теж важливо то, що про них ніхто не забуває, їм допомагають. Моя роль заключається в тому, що я маю е, вести навігацію, довести командира до місця пуску, е, щоб витримати заданий курс і подати команду командиру, що він виконав стрільбу.
На тому вертольоті, на якому ви знімали, ми починали, ну для мене особисто починалася війна. Ми працювали Ізюм, Біло, Білогоровка, Лисичанськ, ну і зараз напрямок Бахмуту. До речі, коли Кліщіївку звільняли, ми приймали участь. Це в вересні місяці було. Підтримували наших хлопців, які на землі знаходяться.
Ми тут за останні півроку сильно потіснили росіян. Ну, прям реально, там до десяти кілометрів ми пройшли вперед.
Так, ситуація змінилася. Та й більшим в деяких місцях. Ну, в період наших активних наступальних дій за останніх півроку армійська авіація працювала тут дуже інтенсивно. Зокрема, наша бригада, вісімнадцята бригада армійської авіації, забезпечує цей напрямок повністю з самого початку війни. Іноді бувало досить складно, тому що, ну, ви самі бачили, який рельєф місцевості, тут полядні, іноді дуже важко знайти зручні і безпечні підходи для наших вертольотів. Працювали і працюємо, в принципі, всі на ізнос і авіаційної техніки, і людей, скільки льотчики можуть витримати, скільки ми можемо витримати, стільки працюємо. Так що, ну, внесли свою частку в звільнення цих земель. Все, що можемо, все, що в наших силах, ми робимо для того. Моменти наступу, такі як Куп'янська операція, такі як на початку війни під Харковом, в тих, що я брав участь, дуже сильно відрізнялися від того, що відбувається зараз, тому що велика, висока інтенсивність бойових дій, висока інтенсивність переміщення наземних підрозділів дуже сильно впливають на динаміку застосування армійської авіації. На мою роботу це дуже сильно впливало, тому що я, ну, ми мали знаходитися буквально на передньому краї разом з командирами батальйонів, командирами рот, для того, щоб володіти обстановкою переднього краю. Для нас це дуже важливо, де наш передній край зараз, де наші позиції, для того, щоб ефективно і безпечно, саме головне, застосовувати армійську авіацію. Тобто зараз ситуація більш статична, різких таких змін у нас в обстановці не відбувається.
Початок війни ми працювали по київському напрямку. На той час заходило дуже багато техніки москальської, дуже великі, величезні колони були, які ми вдало нищили. З дві тисячі шостого року я в авіації.
А,
Ну, саме польоти виконую з дві тисячі шостого.
де ви були?
Ліберія, Кот-д'Івуар, Конго. Миротворча місія. Це не те, не те, що відбувається зараз у нас в країні. Це велика повномасштабна війна, а там були загони, ребели їх називали, повстанців, які дестабілізували, намагалися і намагаються дестабілізувати ситуацію в своїй країні.
Зараз ви побачите, як працюють Мі вісім. Основна їхня функція – це транспортувати десант. Але вони виконують і бойові задачі. І зараз ми вам покажемо, як це відбувається.
Дубль снят.
Героям слава! Вам же ж!
Бігус.Інфо, респект.
Як відпрацювали? А.
Клас.
Допомога піхоті нашій, тому що ми авіація піхоти і допомагаємо їх, ну, коли вони потребуються.
Ви так супер низенько, це щоб ворог не засік, так?
Ну, це щоб ворог не засік, і це як це так треба, вимагає робота, тому що ніколи таких польотів не було до повномасштабного вторгнення. Ну, були такі там на Г М В, там, ну, ну, на таких висотах часто так, як в повномасштабне, не літали ніколи.
Мене звати Влад, я льотчик-штурман. Мені двадцять три роки. Бойове завдання полягало в тому, щоб знищити особовий склад противника, Б К противника, ВОП, так званий, місце зльоту Б П Л А та місце, звідки вилітали Ф П В-дрони. Коли я ще був у школі, у мене батько військовий взяв мене на аеродром. Вперше в житті я побачив, як переді мною там злітає Су двадцять сім. Мені це дуже сподобалось, після чого я політав на Ан двадцять шість. Я закохався в небо.
І батько сказав, можемо поступати в Харківський національний університет. Я більше дізнався про цей університет, які є спеціальності. Потім я вже попробував політати на вертольоті в грузовій кабіні. Мені це більше сподобалось, як екіпаж взаємодіє між собою, які це відносини. Я, я сказав, що я хочу бути вертолітником.
Прекрасна молодіж. Ну, як завжди, треба дрючити для, для того, щоб е, мотивувати е, вчитися. Е, їм здається, що це не знадобиться. А моя задача довести, що це знадобиться, і в авіації якихось дрібниць не буває. Передаємо досвід.
Угу.
Курсантом я почав літати з вісімдесят восьмого року, а як офіцер як з дев'яносто першого року.
Угу.
Так. І працював, в дев'яносто дев'ятому році я закінчив військову службу, літав як цивільний пілот, отримав ліцензію цивільного пілота, літав майже по всьому світу.
І
Досвіду багато. Місії були і військові, але ж ми виконували задачі транспортні. Ну, наприклад, я працював в місії на армію Сполучених Штатів в Афганістані. Наприклад, я возив майбутнього тодішнього президента Афганістану з його світою на election, на предвиборчу кампанію, там по, по аулам, по горах там літали. Ну, така цікава була робота.
е, от зараз, перед тим, як американці виходили, ви там працювали, чи ви вже в Україні?
Так, мені здалося, це організовано. СМІ показали, що як безлад. Американці виходили організовано. Ну, шукав після початку повномасштабного вторгнення, я шукав місце пілота, не, не одразу знайшов, але в травні, з початку травня я вже призвався, вже працював.
Е,
З травня, червня почались вже позиційні бої, і колони вже, кацапи вже не так використовували, не зрозуміли, що їм кредит так буде. Ну, вони навчаються, вони дуже швидко навчаються, але ж ми хитріші.
Послеполетную подготовку. Это обязательно выполняется после каждого полета. Это один из видов подготовок. На сегодня, я думаю, что у нас работа закончена, поэтому я делаю послеполетную. Если же э, повторный будет э, вылет, то будет делаться до повторного вылета. Авіаційний бортовий технік.
Ви тут для того, щоб...
О, тут <laughs> багато, так скажемо, завдань. По-перше, це підготовка літального апарату до польотів. Це саме найголовніше, забезпечення його надійності, справності, його спорядження. Тобто, ну, уся технічна складова, вона на мені. Я запускаю вертоліт, тобто двигуни, все як треба.
Ага.
Якщо виконуються бойові завдання, то, можливо, десь якийсь спалах, ще щось, ну, я теж підказую, тобто, що от, командир знав. Робота динамічна, екстремальна, є власні ризики, тобто, ну, ну, так то все влаштовує.
Як?
Ризики мінімізуються грамотними діями. Спочатку на землі, щоб техніка була справна, щоб не було ніяких проблем, а потім вже екіпажем в повітрі.
Угу.
В армію я прийшов е- солдатом, зараз я старший лейтенант.
Угу. А члени екіпажу завжди офіцери, чи це, ну...
Так, так.
Нам потрібно більше авіанавідників, так як і любих інших спеціальностей. Нам потрібна молодь, про те, що ми з вами балакали, тому що робота авіанавідника зараз, вона дуже тісно зв'язана з, як я вже казав, сучасними технологіями. Тобто молодь набагато краще в них розбирається. Дуже така велика відмінність авіаційної роботи – це прийняття рішень. В нашій роботі часу завжди обмаль. Ви ж бачили, як це все швидко відбувається. <clears throat> При найменшій небезпеці авіанавідник має прийняти рішення про е, припинення виконання завдання і так далі, і так далі. Тобто я б хотів би бачити в наших рядах більше молоді, е, активної молоді, яка націлена на перемогу.
Перш за все, мені запам'яталося вильоти, коли ми в грудні минулого році летіли до міста Бахмут, то ми зустріли вертеп дітей, людей, які ходили по... Це було село перед Бахмутом. Діти ходили, колядували, там святкували всі свята. Це з приємних. З неприємних запам'яталося це Е, Велика щільність ворожої авіації, велика щільність артилерійських е, обстрілів е, по нашим бортам.
Тобто по, по вам стріляють?
Так, постійно, кожний виліт е, нас бачить ворожа аеророзвідка, нас бачать е, ворожі літаки, які знаходяться в повітрі.
Угу. Тобто вам доводиться маневрувати кожного разу?
Е, Так, це злагоджена робота е, всіх людей, які знаходяться, е, які використовуються для цієї задачі. Тобто нам дають команди щодо ворожих літаків. Вони намагаються кожен раз фізично стріляти.
Якщо,
Навіть буває таке, що вони захватили, але е, ми зреагували, нам доповіли, що ракета вже вийшла і зробили противоракетний маневр.
Ну, зараз найбільша загроза, з якою ми стикнулися, це е, ворожа авіація, яка, ну, постійно нам мішає виконувати свої бойові завдання.
На даний момент це саме така велика у нас проблема. Тому ми чекаємо Еф шістнадцять, які мають ракети класу повітря-повітря, які зможуть відігнати російські винищувачі дуже-дуже далеко. Так само, як зараз відігнали їхні П В О. Ми прийшли до того, що якщо ми хочемо дійсно піти далі вперед і більш ефективно, більшу якби, користь приносить на полі бою, ми повинні вже пересаджуватися на другі бойові машини.
наприклад.
Ну, я думаю, що для початку є такі вертольоти, допустимо, наших союзників західних, як A H один Super Cobra. Я думаю, вони як початковий варіант могли б нам досить добре допомогти. Номенклатура озброєння у них досить широка, і наші пілоти могли б на них підготуватися вже для переходу до більш складних машин, таких як A H шістдесят чотири D, Apache, наприклад.
Армійська авіація сухопутних військ, вона е, потребує сучасних зразків авіаційної техніки. Так, це хороші вертольоти, не дивлячись на їх вік, але вони, так скажемо, не відповідають реаліям сучасної війни. Їм близько сорока років.
Нам треба техніка закордонна, яка має е, кращі характеристики, ніж наші вертольоти. Тоді ми змогли більш ефективно виконувати свої завдання. Сучасні вертольоти, е, Apache Viper – це е, ударні вертольоти, також Black Hawk. Також е, є такий Бо сто п'ять вертольот, він дуже маневрений. Він міг би нам дуже сильно допомогти.
Новіші. Це ластівка класна. Звісно, хотілося б на якійсь техні-, техніці сучасній, яка використовує озброєння розумне. Ну, на кшталт, дуже мені хочеться спробувати Hellfire з Apache U H, A H шістдесят чотири.
Це американець?
Так, так, так. Це дуже крутий вертоліт бойовий.
Ну, може, колись доведеться.
Зараз майже всі села обстріляні повністю, є деякі хати уцілівші. Чим ближче ми підходимо, видно, що люди нас дуже чекають, ті, які не можуть виїхати по різним причинам, вони нас зустрічають, ми майже постійно бачимося, вони машуть, і ми їм також відповідаємо взаємністю.
Довжина бороди з двадцять четвертого нуль другого вона не стриглась.
Серйозно.
Серйозно.
І ви не будете стригти?
Не буду. Косички, хвостики, все, що хочеш. Там, там вже на, на що, на що хватить фантазії, те і буде. А прийшов в армію, сказав, все, ну, до побіди ні. І якось багато таких було, але всі вже пос-, позістригали. Навіть там, ну, були моменти, коли робили зауваження, казали вже поголи, і я казав ні.
Принципове питання.
Принципове питання. Для мене це дуже принципове питання.